Розглянемо звукову систему української мови. В українській мові 6 голосних: А, О, У, Е, И, І. Вони розрізняються за участю губ, за положенням язика і за способом творення. Голосні звуки бувають високого підняття переднього ряду І, заднього ряду У, високосереднього підняття переднього ряду И, середнього підняття переднього ряду Е, заднього ряду О і низького підняття це А. За участю губ голосні звуки бувають лабіалізовані О, У, нелабіалізовані А, І, И, У. Залежно від місця наголосу в слові, голосні звуки можуть бути наголошені і ненаголошені. В українській мові 32 приголосних. Вони розрізняються за твердістю і м'якістю. М'які, які мають тверді відповідники: Д, Д, Т, Т, З, З, С, С, Ц, Ц, Л, Л, Н, Н, Р, Р, Дз, Дз. М'які, які не мають відповідників. Це Й. Тверді, не мають відповідників і бувають лише пом'якшені. Б, П, В, М, Ф, Ж, Ч, Ш, Дж, Г, К, Х, Г. Пом'якшення відбувається перед голосним І та йотованими Я, Ю, Є. У транскрипції позначається апострофом. Способи пом'якшення: м'який знак, сталь, і, хліб, я, ю, є, якщо стоять після приголосних, наприклад, земля.
За участю голосу й шуму приголосні поділяються на сонорні й шумні. Сонорні: В, М, Р, Р, Н, Н, Л, Л, Й. Шумні бувають дзвінкі: Б, Д, Д, Ж, З, Зі, Дж, Дз, Дзі, Г, Г. Глухі: П, Т, Т, Ш, С, С, Ч, Ц, Ць, К, Х, Ф. За місцем творення. Приголосні звуки бувають губні: Б, П, В, М, Ф. Язикові поділяються на передньоязикові Д, Д, Т, Т, З, Зі, С, Сі, Ц, Ці, Дз, Дзь, Ч, Ж, Дж, Л, Л, Н, Н, Р, Р. Середньоязиковий Й і задньоязикові Г, К, Х. Глотковий Г. За способом творення бувають зімкнені. Зімкнені поділяються на проривні і африкати. Проривні – це ротові Б, П, Д, Д, Т, Т, Г, К, носові М, Н, Ні. Африкати Дж, Дз, Дзь, Ч, Ц, Ці. Щілинні В, Ф, З, Зі, С, Сі, Ж, Ш, Й, Г, Х, Л, Л. Дрижачі Р, Р. За акустичним сприйняттям шиплячі Дж, Ч, Ж, Ш і свистячі З, С, Дз, Ц.